Сьогодні вже четвертий ранок нашого туру. Ось такий світанок красивий над Дністром. Цього ранку ми ночували в Чернівецькій області. Дві попередні ночівлі у нас були тернопільські. Ще ранкова роса. О, ось ще також, мабуть, вхід в печеру якийсь є. Так. Да, це такі аромати. Ранкові аромати цвітущих трав польових. Клас. Ух, аж жарко як стало. Це зараз друга спроба дійти до Баламутівської печери. Можливо, ми ще дучу знайдемо також. Це цього разу зранку. І ось такий вигляд має Горошівський меандр. Зараз краще освітлення.
Баламутівська печера – це комплексна природна і культурна, археологічна та історична пам'ятка загальнодержавного значення, що має такий статус з 1975 року. Розташована на північно-східній околиці села Баламутівка Чернівецької області. Уперше верхній грот печери був описаний у 1949 році. Печера закладена у 20-метровій товщі міоценових, світлосірих та білих приховано-кристалічних гіпсів. Висота входу над рівнем річки Дністер 70-75 метрів. Печера починається об'ємним гротом завдовжки 16 метрів та завширшки до 14. Його сумарна довжина разом із декількома відгалудженнями 40 метрів. Площа сягає 163 квадратних метри. У кінці грота за грубобриловим валом починається галерея завширшки 2 та заввишки 1,5 метри. Дном галереї протікає струмок, який у залі вхідного гроту губиться серед нагромадження великих брил, що впали зі стін та стелі.
У суглинистих відкладах вхідного грота знайдені рештки викопної фауни та дрібних хребетних. Малюнки на стінах печери та частково на стелі виконані на гіпсі чорною фарбою, що утворена з сажі, змішаною з жиром, і вкриті тонкою кіркою вторинного гіпсу. Також відмічені ділянки із зображеннями у вигляді різних прокреслених ліній, вирізаних на поверхні гіпсу. У печері знайдено понад 60 малюнків, розташованих переважно групами. Розміри цих чорних малюнків не перевищували 25 см.
Можемо бачити сліди стародавніх вогнищ. Тут прямо в прожилках кам'яних.
Давні зображення складалися з малюнків антропоморфних, зооморфних та лінійно-геометричних. Серед них є зображення мисливських сцен, тварин, людських постатей із луком тощо. Доведено, що у минулому, зокрема у мезоліті, порожнина сучасного вхідного грота знаходилась на деякій відстані, можливо десятки метрів, від земної поверхні, на поверхні схилу. Через це мікрокліматичні умови у гроті протягом тисячоліть залишалися відносно стабільними, що сприяло збереженню малюнків. Із часом, унаслідок регресії схилу, грот був розкритий та опинився в зоні добових і сезонних коливань температури та вологості. В ньому активізувалися процеси фізичного вивітрювання. Інтенсивний характер руйнування вхідного грота в наш час пов'язаний також з людським впливом на ландшафт.
Стежка тут така дуже умовна. Видно, що людей стало значно менше, котрі відвідують ці місця. Все позаростало колючками, шипшинами, терном там, ще чимось.
Тому на час свого створення настінні малюнки Баламутівського грота знаходилися на значній відстані від тодішнього входу до печери і перебували в константних мікрокліматичних умовах і змогли зберегтися до наших днів. Ймовірно, що розкриття грота сталося наприкінці 19-го, на початку 20-го століття.
Зараз глянемо станом на четвертий день позицію на карті. Ночівля у нас була ось тут. Рівно за планом, рівно там, де планували, там і була ночівля. Глиняна драбина. Бульк. Щось довгенько ми сьогодні збирались. Нарешті стартували майже о 12 годині. Ну, але повторно бігали і нормально відзняли печеру. Таку виглядаючу досить нетронутою. Видно, що там колись такі були, да, жили первісні люди. Там навіть колись були написи. Ось так напружено ми проходили черговий острів. Ну, насправді не так їх багато. Здається, третій чи четвертий. І ось попереду відкривається у нас, да, це там позаду була вся заросша така в деревах товтра, а тут знову скала. Який класний різнокольоровий схил. Різна хмарка тут буквально 2 хвилини назад наскочила і кадр зіпсувала. О, ну вон видно, що вона пішла. Що вона на нас насовується. Зараз пляжик попереду, і ми тут висадимося. Ось цей острів, який ми тільки що пройшли, залишився позаду. І тут так різко гора покрита лісом, деревами. Буковим навіть таким. Буковим, буковим, буковим. І тут Просто в моменті скала відразу ж. Все, і тут вже осінь, середина вересня. Різко. Підводна дорога. Реально важко повірити. Виглядає як якась давня дорога. Як стародавня бруківка. Це жесть просто. Але це така осадова порода. Реально, подивіться, феми. Кирпичики. Тут зараз взагалі рівне-рівне, як бетон. Жесть просто. Клас. Зараз у нас місце положення десь тут. Да, ми завершаємо один розворот на 180 градусів, потім буде інший, там буде цікаве місце, Худиківське відслонення. І ця петля довжину 20 кілометрів приблизно. Але якщо отак кілометрів 70 по горі пройтись, ми можемо <laughs> класно зрізати ці 20 кілометрів. Ось така гора попереду, щоб це зробити. Кілометр пройшли і ось зовсім інший вигляд мають. Товтри, якісь яйли кримські. Ось взагалі пустеля. Просто попереду. Ось зверху пустеля. Придністер.
Да, тут по правому березі така активна меліорація йде, тут насоси, там поля, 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 тому що це така ізлучина, відокремлена на камінцях, там нема ніяких взагалі альтернативних джерел води. Ось по лівому березі, дивіться, яка глиняна гора. Ось там буквально в кілометрі гирло річки Нічлави. Вже натяки на те, що ще більше натяки, що ми до Хмельниччини наближаємося. Важко повірити, що насправді може бути такий фантастичний вигляд. Подивіться, стіна. Просто вертикальна стіна. Над нами нависають такі дикі груші. А деякі прямо нависають навіть вже під від'ємним кутом. Можуть так принакрити трохи. Ось, наприклад, як ось тут. До речі, вже кремній почав зустрічатись. О, а це що за такий круг? Хто це витисав? <laughs> Ще.
Зараз ми покидаємо околиці села Горошова, що є помідорною столицею Борщівщини. На Буковині це поселення ще називають Грошевим. М'який дністровський мікроклімат сприяє вирощуванню соковитих овочів. Тому село знають всі овочеві відділи і бази Західної України. Ще на всю Тернопільщину відомо село тим, що увечері 13 січня тут дуже гучно святкують Маланку. Інколи сюди навіть приїжджають відомі народні артисти.
Тут можна води поповнити. Не газуйте, не газуйте впереди. Мілина. Такий потічок, струмочок.
Про римську великомученицю святу Меланію тут, здається, й не чули. Місцева версія походження свята інша. Начебто тут, над Дністром, жила століття тому красуня Маланка. Її коханого забрали до війська, а служили в ті часи 25 років. І багачі, і купці, і просто місцеві красені присилали до Маланки сватів. Та вона чекала на свого коханого цілих 25 років. Та не дочекалася. Прийшла звістка, що загинув її солдат. Поблизу села Устя ми бачимо гирло річки Нічлава. Така милозвучна та дивовижна назва річки, ймовірніше, стосується гирла річки, де вона найповноводніша й несеться таємничо. В деяких селах сусіднього Борщівського району ще в минулому столітті річку називали Нишлава. Походження цієї назви складається з двох слів – ніч і лава. Тлумачення «ниш» означає нишком, тобто замовкати, стихати, заспокоюватися, а лава має кілька значень, з яких найбільш влучне – геологічне, тобто лавинно, тобто тиха, проте велика лавина води.
Село Устя якраз на гирлі Нічлави. Десь тут повинен бути костел.
Нічлава несе свої води розлогими долинами, подекуди й болотистими місцевостями, що встелені з ранньої весни до пізньої осені різною квітучою рослинністю. Уздовж синьо-зеленого серпантину ріки утворилося багато ставків, а колись було багато млинів. Ріка повниться водами безлічі підземних і надземних джерел. Худиківське відслонення нижньокрейдових відкладів, геологічна пам'ятка природи місцевого значення, розташована на північній околиці села Худиківці. Нині в складі Мельнище-Подільської територіальної громади Чортківського району Тернопільської області. У межах лісового урочища Худиківська стінка на лівому березі річки Дністер.
Як ми бачимо чередування лісу та крейдових виступів.
Висока товтра. Висота сягає десь 240 метрів. Всі ці відклади належать до ярусу нижньої крейди і залягають на розмитій поверхні силурійських відкладів. Силурійський період або силур – це третій період палеозойської ери. Настав 445 мільйонів років тому. Закінчився 420 мільйонів років тому. Таким чином тривав близько 25 мільйонів років. Відслонення має важливе значення для вивчення геології крейдової системи. Складається відслонення з піщанистого вапняку з уламками моховаток, під яким залягає тонкий шар близько 20 см конгломерату з великої кількості морської фауни, таких як молюски, губки, морські їжаки та зубів акул. Попереду у нас який поворот, яка стінка. І тут ми висадимося в справжнє місто. Це одне із двох міст, які зустрінуться нам в цьому турі. Це Мельниця-Подільська зараз буде. Практично райцентр. А, ще якщо враховувати старт із Заліщиків. Ну, також ще буде Хотин. Ви подивіться на цю породу, ну. Ну що тут відбувається? Ну тут кожний кілометр щось неймовірне. Ну як може бути? Як може бути в кордонах одного регіону таке відбуватися? Такі фантастичні дива.
Дністер, прекрати! Прекрати в нас, перестань нас завалювати. Вже четвертий день, а я втомився від вражень. Це лише третина нашого туру.
Архітектор природа, її велич. Ну це важко повірити, ну це просто, ну щось неймовірне. Ну як? Як таке утворилось? Що взагалі відбувається?
До 1940 року Мельниця-Подільська носила назву Мельниця над Дністром. Вона розкинула свої території по лівому берегу цієї річки. Являється селищем міського типу. Перша згадка про цей населений пункт за назвою Мельниця датується 11 століттям. А вже за назвою Мельниця над Дністром селище згадується в історичних джерелах початку 17 століття як володіння польських магнатів. Походження назви селища таке: на схилах, що неподалік Дністра, у давні часи були вітряні млини. І понині місце, де вони були, називають Млинівкою, звідси іменна частина складного топоніма, а Подільська відрізняє від інших мельниць. Були тут і водяні млини, і то не прості, а плавучі у вигляді плотів, котрі були закріплені канатами посеред течії Дністра. У 12 столітті тут почалося будівництво замку. З 1362 року Мельниця Подільська була власністю Коріатовичів. Спустошливих нападів татарських орд селище зазнало у 1615 та у 1672 роках. Магдебурзьке право та право проведення ярмарків раз на 2 тижні Мельниця Подільська отримала у 1767 році, а вже через 5 років стала повітовим містом Заліщинського округу. З вересня 1920 року містечко відійшло під владу Польщі та стало центром Борщівського повіту Тернопільського воєводства. У вересні 1939 року Мельницю Подільську зайняли радянські війська. З 1941 по квітень 1944 року місто було окуповано німецькими військами. А з 1960 року Мельниця Подільська отримала статус селища міського типу. І зараз це одне з історичних населених місць України.
Логічного завершення вже сягнув четвертий день свого туру. Який берег пологий, прикольний. Який захід сонця на березі. Це просто неймовірно, які кольори. Як тихо, спокійно.